Починати. Всім доброго-доброго раночку.
Тоді
Раді вас всіх бачити. І я думаю, що оскільки всі нетерпінням чекали руханки, будемо починати. Пані Уляно, вам слово.
так, привіт усім. Ну що, починаємо. Сьогодні у нас тренування на гнучкість. Отож, всі гарненько піднімаємось. Встаємо. Ноги поставили на ширині плечей і починаємо нашу розминку із голови. Нахиляємо вухо до плеча на одну сторону, іншу. Розминаємо шию. Акуратно, не спішимо. Добре. Тепер голову повертаємо в сторону, дивимося за плече, по центр і в іншу сторону. Ще раз. В сторону, по центру, в сторону. І останній раз в сторону, по центру, в сторону. І невеликі кругові рухи головою. В одну сторону крутимо, але повільно, щоб голова не відірвалась. І в іншу сторону. Добре, молодці. Голову зафіксували, поставили на місце, погладили себе і переходимо до плечей. Прокручуємо плечі, з'єднуємо лопатки. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вперед в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повністю кругові рухи плечима. Раз. І руками. Два, три, чотири, п'ять. І змінили напрямок вперед руки. І раз, два, молодці, три, чотири, п'ять. Ручки поставили в сторону. І працюємо нашими долоньками. Долоньки розвертаємо до стелі і опускаємо вниз. До стелі, вниз. Руки не опускаємо. Працюємо раз. І два. Тут десять. Лікті прямі. Три, чотири. Супер. П'ять. Шість. Прямі. Ручки тримаємо, не опускаємо. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Лишаємо руки, не опускаємо і малюємо невеликі кола. Руками, невеличкі, саме долоньками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В інший напрямок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Струсили ручки, вони нас, може, трошки змучились. Переходимо далі до наших ніг. Піднімаємо одну ногу. Відводимо в сторону і малюємо коло. Так? Поїхали. Раз. Розминаємо наші ножки. Два. Три.
Чотири. І п'ять. І в іншу сторону. Та сама нога, просто закриваємося. Раз. До середини. Два. Три. Чотири. Молодці. П'ять. І друга нога відкрилася. Раз. Балансуємо. Два. Молодці. Три. Чотири. П'ять. І всередину. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре. Беремо наші ручки, ставимо на колінка і малюємо коло колінами в одну сторону. Добре. В іншу сторону. Молодці. Тепер наші ноги. Ставимо ногу на носочок і теж прокручуємо голеностопі нашому суглобчику, другу ногу так само. Трошки ще з вами повиростаємо. Ми хочемо вирости великі стопи разом. Коробочку, п'яточки разом. Піднімаємося наверх, на носочки і опускаємося вниз. П'яточки разом зібрані. Не роз'їжджаються разом. Виростаємо два. Наверх, наверх тягнемося три. І ще на носочки чотири. Стараємося не розтягувати наші п'яточки. Вони в нас разом п'ять. Робимо десять тут шість. Виростаємо, ростемо ще сім. Наверх, наверх, наверх вісім. Дев'ять. Так, сіднички в нас зібрані. І останній раз виросли. Затримались на горі. Тримаємо п'ять. П'ятки разом. чотири, три, два, один. Молодці. Струсили ножку. Одну, струсили і струсили. І тепер трошечки з вами пострибаємо. Робимо п'ятнадцять стрибків таких зірочка. Отож зі мною приготувались, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Зупиняємо дихання. Зробили глибокий вдих, ручки наверх, видих, опустились. Також приставний крок. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Ноги ставимо на ширині плечей, коліна в нас прямі. Зараз будемо робити складку. Що це таке? Коліна прямі. Ми нахиляємося вниз, стараємося дотягнутися долоньками до підлоги з прямими колінами і тягнемося наверх. Поїхали, робимо десять разів. Я до вас обличчям стану, опустилися вниз, нахилились, піднялися наверх. Раз. Вниз, коліна рівні, наверх. Два. Ще вниз, наверх, три. Вниз, наверх, чотири. Стараємось. Вниз, п'ять, Колінка рівні, у нас розтягується задня поверхня. Шість наших ножок. І ще. Сім. Молодці. Вниз. Наверх. Вісім. Останні два рази. Вниз. Наверх. Дев'ять. І ще один разочок вниз. Наверх. Десять. Останній раз. Опустилися внизу. Поставили долоньки на підлогу. Хто не може, просто дотягується. І тримаємося тут десять секунд. Рахуємо зі мною до десяти. Поїхали. десять, дев'ять, рахуємо, рахуємо, вісім. Я все чую, сім. І шість. п'ять, хто може, старається повністю дотягнутися до підлоги. чотири, три, ще. два, один. Добре, молодці. Піднялись наверх. Знову струсили одну ніжку, струсили другу ніжку. Тепер будемо робити хвильки. Я поверна, повер, повернусь боком, щоб вам було видно. Лишаємося тут, ноги на ширині плечей, ручки назад, збираємо от такий замочок. Лопатки з'єднали, і звідси ми будемо з такою прогнутою спинкою опускатися вниз, округлили, посутулили, піднялися наверх. Замочок завдання не розірвати. Ще раз випрямили лікті, опустилися вниз. Разом зі мною опустили, опустили корпус. На видиху округлились, піднялися наверх. Ще вісім разів. Знову. З'єднали лопатки, лікті випрямили, опустилися. І округлилися, піднялися. Малюємо гарну хвильку. Давайте, нам ще сім разів треба зробити таку хвильку. Вниз, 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 наверх. Шість. Знову вниз, нахилилися. Не розриваємо замочок наверх. П'ять. Вже менше, ніж половина. Знову вниз. Наверх. Чотири. Кожний раз стараємось. Вниз. П'ять. І ще. Шість. Останні три рази. Нахилились, нахилились, нахилились. Сім. І вісім. Дихання не затримуємо. Ще два рази. Дев'ять. І останній разочок нахилились вниз. І десять. Супер! Молодці! Поки що на горі все. Тепер опускаємося вниз на підлогу і сідаємо. Хто має якийсь килимок, бажано сісти на килимок. Що ми тут робимо? Сідаємо на підлогу, саме на сіднички, носочки, ноги випрямляємо, носочки саме наші стопи на себе, так? Флекс стопа. Тут ручками ми тягнемося наверх і будемо нахилятися вниз і піднімаємося наверх. Пам'ятаємо, коліна мають бути прямі. Теж така складочка, але сидячи. Поїхали десять разів. Нахилились, піднялися. Раз. Знову нахилились, піднялися, видих, два.
Вниз. Наверх три. І ще. Чотири. Колінка рівні. Відчуваємо, як тягне задня поверхня стегна. П'ять. Ми вже розігрілись, пострибали. Можемо тягнутися. Шість. Останні чотири рази. Сім. І вісім. Давайте ще два. Дев'ять. Стараємось, стараємося. Десять. Піднялися. І тепер знов останній раз опустилися вниз. Тримаємося, рахуємо зі мною до десяти. Спинку випрямили. Рахуємо десять. Стараємося дев'ять. Вісім. Ще. Сім. Всі знають. Шість. Так, ми в тамтому напрямку рахуємо п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре, піднялися наверх. Тепер трошки по-іншому будемо тягнутися. Беремо одну руку, так, і тягнемося до протилежної ноги. От в мене ліва рука тягнеться до правої ноги. Інша рука наверх, так? Потім так само на другу сторону. Я одну руку тягну до протилежної. Поїхали, робимо по десять разів на кожну сторону. Потягнулися до одної, раз. Потягнулися до другої, два. Знов до першої, три. Знов до другої, чотири. І ще. П'ять. Добре, стараємося тут максимально нашу спинку скручувати. Шість. Так, так, так. Дотягуємося до ноги. Сім. Вісім. Добре, молодці. Дев'ять. Ще стараємося. Десять. Останні десять раз цієї вправи. Раз. Ми ніби заглядаємо. То в одну сторону дивимося, то в другу. Два. І ще. Три. Так, так, так. Чотири. Скручуємося ще більше. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Останні вже рази. Дев'ять. І десять. Схопили себе за одну ногу і тримаємо. Рахуємо до десяти разом зі мною. Рахуємо. Раз. Два. Не опускаємо ногу. Три. Втримуємо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Давайте на другу ногу схопили себе. І теж до десяти рахуємо. Раз. Два. Три. Чотири. І п'ять. Шість. Стараємося. Втримуємо. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, молодці. Тепер хопила себе за дві ноги двома руками і стараємося тільки відірвати п'яточки. Тільки відірвати, тільки п'яточки. Відірвали, поставили, невеликий рух. Відірвали, поставили. Раз. І тільки п'ятки. Два. Так, я ближче підсуну, щоб було видно. Ось так. Відірвали, поставили. Три.
Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре. Нам лягаємо на спину, а саме на лікті. Одну ножку випрямили, другу зігнули в коліні. Ми будемо її випрямляти, дотягувати до грудей і ставити на місце. Поїхали. Раз. На видиху два. Угу. Три. На ліктях лежимо. Чотири. Стараємося прям дотягнути до грудей. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще, ще, ще. Дев'ять. Десять. А тепер те саме, тільки пряму ногу дотягуємо. Раз. Випрямили. Два. До грудей стараємося дотягнути. Три. Чотири. Сильна нога. П'ять. Шість. Колінко рівне. Сім. І вісім. Ще стараємо. Дев'ять. Десять. А тепер поєднуємо. Один раз коліно, другий раз пряма нога. Коліно зігнуте дотягуємо, пряма нога. Раз. Знову коліно. Пряма. Два. Теж десять. Тут коліно. Пряма. Три. Коліно. І пряма. Чотири. Ще. П'ять. Половина вже є. Нога вже трошки змучується. Але ще трішки. Шість. Ми дотягуємо. Останні рази. Сім. Давайте, давайте. Вісім. Стараємось. Дев'ять. І ще один разочок. Десять. Молодці. Ну, ми всі знаємо, що у нас є дві ноги, тому зробимо те саме на другу. Я до вас повернуся іншою стороною і поїхали. Спочатку тільки коліно до грудей. Готові? Всі приготувалися? Три, два, один. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Тут працює наш прес і нога. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер пряма нога, тільки пряма. Поїхали. Раз, два, три, ще чотири, п'ять, шість, сім, коліна рівні, вісім, дев'ять, десять. І тепер то зігнута, то пряма. Раз. То зігнута, то пряма. Два. І ще. Три. Стараємось ще чуть-чуть. Чотири. Вже є половина. П'ять. І шість.
Сім. Останні два рази. Вісім. Дотягуємо, дотягуємо. І дев'ять. І ще разочок. Десять. Молодці. Повністю лягаємо на підлогу. Одне коліно дотягуємо до грудей. Отак, трошечки відпочиваємо. Так, відпочили. Тепер дивіться, ця нога, яка в нас на підлозі, от випрямлена, ми згинаємо в коліні. А цю ножку беремо за голеностоп і будемо випрямляти наверх, згинати вниз. Випрямляти, завдання випрямити, відчути, як натягуєте задня поверхня стегна, наша нога ззаді. І згинаємо, випрямляємо. Поїхали десять разів. Працюємо тут над гнучкістю. Раз. Випрямляємо два. За допомогою рук. Три. Помагаємо собі. Чотири. Може не всіх вийде, але з часом буде виходити. П'ять. І ще. Шість. Молодці. Сім. Останні рази. Вісім. Дев'ять. Десять. І випрямили, залишили, тримаємо тут. Раз. До десяти зі мною рахуємо. Два. Три. Коліна рівне. Чотири. Тримаємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Давайте те саме з другою ногою. Спочатку дотягнули її до грудей, потримали. Так, зігнуто. Молодці. Потримали чуть-чуть. Тепер беремо себе за стопу або голеностоп. Випрямляємо наверх і згинаємо. Поїхали. Раз. Супер. Два. Тримаємо ручками ногу, так? Три. Ми, наше завдання якби дотягнути нашу ножку до нас, так? І ще. П'ять. Шість. Сім. Останні рази. Вісім. В кінці статика. Дев'ять. І випрямили, залишили тут, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, молодці. Підняли ноги наверх і потрусили, потрусили, потрусили. Струсили все напруження. Окей, йдемо далі. Наступне, що ми зробимо, це потягнемося трошки в нашому півшпагату. Показую, що ми тут робимо. Отже, п'яточку ставимо під сідницю, сідаємо таким чином, а другу ножку випрямляємо повністю назад. Я трошки ближче підсунусь, щоб було гарно видно. Так, руки перед собою. І перше, що ми робимо, це так окачаємося в одну сторону тазом, в іншу, в одну, в іншу, так? Покачалися злегка, звикнули до цього положення. Добре, лишилися по центру. П'яточка чітко під сідничкою.
І зігнули задню ножку в коліні. Зігнули, взяли себе ручкою і притягнули п'яточку до сідниці. Тримаємо. Ох, які всі молодці! Супер! Тримаємо десять, дев'ять, рахуємо зі мною і не опускаємо. вісім, сім, шість, ще трішки п'ять і чотири, три, два, один. Прекрасно. Випрямили ножку і поміняли, поміняли, поставили другу п'яточку під сідницю, іншу ногу випрямили, півшпагат на другу ножку. І покачалися тазом в одну сторону, в іншу, в одну, в іншу. Звикли до цього положення, п'яточку від сідниці не відриваємо. Лишилися по центру, зігнули ногу в коліні і притягнули свою п'ятку до сідниці. Тримаємо. Разом зі мною десять. Тримаємо дев'ять, вісім, сім і шість. Не опускаємо п'ять, чотири і три, два, один. Молодці. Розігнули ножки. І ще зробимо ваш улюблений метелик. Сідаємо. Стопа до стопи. Взяли себе за стопи. Витягнули наші шийки наверх, плечики опустили. Спинка рівна. І бавимося в любиму гру метелик. Метелик в нас поїхали летить. Махаємо нашими крильцями метелика, так? Вниз. Тобто колінками стараємося дотягнутися до підлоги. Це ми називаємо, що метелик летить. Так, метелик полетів, махає крильцями. І тут ми бавимося, що метелик заснув. Ми опускаємося вниз. Так, і метелик спить. Колінка чим нижче, лишаємося тут. Дихаємо. Метелик дихає, коли спить. І тут метелик проснувся і полетів. Знову наші ноги працюють. Летить метелик далеко-далеко полетів. І знову метелик заснув. Метелик заснув міцним сном. Довго спить, стараємося чим нижче опуститись, метелик чим нижче заснув. І знову проснувся і полетів. Летить, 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 летить. Прекрасно. І знову заснув. Останній раз метелик буде дуже довго спати. Не просинаються метелики, сплять. Ще десять секунд метелик спить. Ще йде сон довго-довго. І нижче метелик заснув.
І останній раз проснувся і знову полетів, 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 полетів. Молодці. І давайте останню вправу, вашу улюблену м'ячик. Отже, лягаємо на підлогу. Колінка підтягнули до грудей. І м'ячик у нас виштовхує себе нагору і опускаємося вниз. Отаким чином м'ячик. Коли піднімаємося наверх, ноги не кладемо на підлогу. Лише сідничками. І м'ячик нас качається. Давайте ще п'ять разів зробимо. П'ять, чотири, три, два, один. І піднялися наверх. Гарненько сіли. Поставили одну ручку, поставили другу. І аплодуємо собі голосно-голосно за хороше тренування. На сьогодні всі. Все. Ви всі молодці. Я вам бажаю гарних вихідних. А також, можливо, ще ви хочете трошки поспілкуватися.
Так, у нас уже з'явилися, пані Уляна, ручки. Ліза була перша. Кажи.
Мене звати Кіра.
Ірочка, вибач, будь ласка.
Я хотіла показати, хто у мене є.
Ой, який гарненький. Якщо ви хочете щось показати, можете зразу показати в камеру, ми все побачимо. О, у Каріни кицька гарна. Луїза, пока-пока. <laughs> У Нестора і Соломії теж іграшки, у Анечки іграшки, у Софії іграшки. А Матвій руку тримає, бо щось хоче сказати. Кажи, Матвій. І у Ой, Вані сніговик, і у Богдана теж іграшка. Дуже круто. Матвій, кажи, що хотів сказати.
Ми не робимо цю вправу, називається вона куколка.
О. Щось подібне ми робили. Ми просто сиділи. Матвій, ти, до речі, сьогодні дуже круто займався. Так, Женечка, що хотіла сказати?
Дякую за такі цікаві заняття.
На здоров'я.
Так, дякуємо й тобі. Анічка, що хотіла сказати?
Кстати, меня зовут не Аня, а Маша.
Так, Машенька, дуже добре. А Каріна?
Я хотіла показати вправу, але я можу на ній впасти, тому що вона навряд чи вдасться.
Ну, давай, показуй швиденько. Ми будемо йти готуватися, тому що в нас ще попереду багато цікавого.
Ось. Це треба стати на коліна і тримати руками п'ятки.
Угу.
Ого, дуже складна вправа, Каріночка.
Не виходить.
Ти, певно, вже стомилася, ти теж дуже гарно займалася, тому, можливо, вже стомилася. Так, і ще у нас Софійка. Так, Луїза, якщо ти махаєш пока-пока, ти можеш відключатися. Всі можуть відключатися, ми зараз ще послухаємо, кого підняті ручки. Софійка, кажи швиденько, що хотіла.
Зараз покажу кошик. І ще дещо хочу показати швиденько. Ще дещо. Цікаво.
Так, у нас ще Златослава ручку тримає. Златослава, ти хотіла щось сказати?
У мене сланький.
Ой, який крутий тебе слайм, ще й під колір кофточки.
І там ще була іграшка, я її виняла.
Мгм.
Класно. Так, Софія, що показуєш? Так, Софія вже нічого не показує, добре. Давайте подякуємо всі і відправимо сердечка пані Уляні за цікаву руханку. Нестор, я зараз включу мікрофончик. Ми просто подякуємо пані Уляні, а потім далі будемо показувати іграшки. Все, пані Уляна, дуже вам дякую. Всім гарного, гарного дня і до зустрічі!